І вже вітаємо нашого першого гостя. Це Андрій Помазанов, народний депутат України від Народного фронту, член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Доброго ранку.
Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Зрозуміло, що ви не є фахівцем саме з військової справи, але все ж таки народний обранець. І, можливо, ви знаєте якусь інсайдерську інформацію, чи є наразі у пана президента, можливо, якийсь план Б, а вже, може, не Б, а можливо і С, враховуючи те, що він на Мюнхенській конференції відкрито сказав про те, що це агресія Російської Федерації. Тобто, чи можливо найближчим часом ми побачимо якісь певні зміни в назві АТО, все ж таки перейменування, це моє, можливо, в воєнний стан частково. Ну, чи є якась стратегія якихось змін? Чи ми будемо просто чекати, коли впаде економіка Російської Федерації і все, що є в наших силах?
<clears throat> Ну, ви знаєте, я думаю, що те, що відбувалося насправді в Мюнхені і яким чином відбуваються міжнародні перемови, власне, самого президента, я думаю, тільки він знає це краще. Але можу констатувати те, що ані міжнародні переговори, ані мінські домовленості, вже і перші, і другі, ані навіть санкції на Російську Федерацію з боку іноземних країн, вони, власне, не призводять до жодних результатів. І ви знаєте, я глибоко переконаний в тому, що це така ситуація, яку ми зараз бачили і чули, що є загострення в зоні АТО, вона є одним із елементів довготривалого плану Російської Федерації, власне, пана Путіна, щодо української держави. Я думаю, що і такі події, які зараз відбуваються на Донбасі, і такі події, які зараз відбуваються в нашій політиці, в нашій політичній кризі, в парламенті і в цілому в нашій політиці, я думаю, що це є якраз одним механізмами, елементами цього довготривалого плану.
Тобто ми будемо залишатися заручниками мінських домовленостей, про які ви і ваші колеги в студії говорять, що вони не працюють, треба щось змінювати. В нас взагалі нічого немає, ніяких важелів впливу, щоб змінити саме в своїй державі, відстоювати свої інтереси.
Знаєте, я думаю, що ми заручники навіть не мінських домовленостей, ми заручники власних амбіцій і власного популізму. Оскільки якщо б ми змогли владнати всі критичні моменти в нашій політиці, я думаю, менше було б проблем і на Сході. І коли зараз хтось говорить про те, що треба міняти уряд чи робити перевибори, я думаю, що ніхто з них не думає абсолютно про тих людей, які перебувають зараз в зоні АТО, про тих людей, які зараз постійно гинуть, про сім'ї бійців, які загинули. Оскільки якщо зараз все це просто обрізати, у них не буде ні фінансування, ні зброї, не буде за що навіть годувати сім'ї тим, хто перебуває в зоні АТО.
Ну, ви знаєте, і зараз недостатньо фінансування і зброї, і ми бачимо, що волонтери більшу частину роботи беруть на себе, аніж держава і влада.
Я хочу сказати, що в цьому році ми виділили в бюджеті, передбачили більше 100 мільярдів.
Виділили, але дійшли вони до адресата чи не дійшли? Оце питання.
Я думаю, що це якраз питання і до міністра оборони, і до президента, який безпосередньо ним керує. Тому, власне, ми повинні всі ці питання задавати.
Ну, це питання <clears throat> Регулярно задаються, але тим не менш у нас є дуже багато проблем. Ми пам'ятаємо минулого тижня марш незадоволених бійців на Миколаїв. Ну, ситуацію, тим не менш, намагаються врегулювати. Будемо стежити, звісно, за цією темою. От щодо питання саме Криму. Росія мілітаризує Крим. Про це під час дебатів у Радбезі заявив постійний представник України в ООН Володимир Єльченко. За його даними, на півострові нині понад 23 тисячі російських солдатів, сотні одиниць важкої бойової техніки, а також десятки берегових ракетних комплексів. Крім того, Москва у Криму готує інфраструктуру для розміщення ядерної зброї. Володимир Єльченко попередив міжнародну спільноту. Дії Федерації загрожують багатьом країнам світу, зокрема Південній Європі та Близькому Сходу. Водночас в українському МЗС заявили, почали готувати міжнародні перемовини про деокупацію півострову у форматі Женева плюс за участю України, Росії, ЄС та США. Однак раніше офіційна Москва вже заявила, що для неї це неприйнятно. Ну, знаєте, пане Андрію, якщо ми говоримо про деокупацію Криму і формат Женева Плюс, дуже цікаве інтерв'ю було з Дмитром Медведєвим на каналі Євроньюз, який дав чітку відповідь журналістці на питання щодо Криму. От процитую. «Этот вопрос закрыт навсегда. Крым является частью российской территории. Республика Крым и город Севастополь являются частью Российской Федерации». Ось як тоді ми будемо деокупувати, коли конкретно представник Кремля, пан Медведєв, прем'єр-міністр, говорить от такі заяви. Не просто ж пустий звук, і пам'ятаємо ще його досить таку цікаву промову, тезу.
2 години, принаймні, його слухали.
2 години, так, на Мюнхенській конференції по безпеці.
Ну, те, що Російська Федерація давно планувала зробити військовою базою, власне, наш Крим, це не є новиною. І ті дії, які відбувалися при президентстві пана Януковича, яким чином розміщувалися там і військові бази, і продовжувалися їм ці контракти, ми все це знаємо. І, власне, те, що знищувалися наші збройні сили, також це було одним з елементів розміщення там військових баз Російської Федерації. Зараз вони їх розміщують майже офіційно, оскільки вони вважають все ж таки територію Автономної Республіки Крим Російською Федерацією. Я думаю, що все ж таки колись, не можу прогнозувати, але все ж таки Крим повернеться в склад України. І ми його вважаємо таким, що він є українським. Але це питання виключно зовнішніх відносин. Зовнішні відносини, як ви знаєте, у нас в Україні представляє президент. І він повинен зараз вживати всіх дій, щоб, власне, врегулювати в невійськовому форматі всі переговори, женевські, інші формати, власне, переговори зі всіма країнами світу для того, щоб якимось чином спонукати Володимира Путіна якимось чином.
І якимось чином, як можна саджати за стіл перемовин Російську Федерацію, яка чітко говорить про те, що Крим наш?
Ну, Перемовини взагалі, моя думка, з окупантами, з терористами абсолютно є неможливими. І навіть
Так от в форматі Женева Плюс ми щойно повідомили інформацію, це зрозуміло вже давно.
правильно, але, я ж не договорив, але якщо немає жодного виходу, то яким чином можна взагалі владнати проблемну ситуацію? Я думаю, що в будь-якому випадку переговори повинні тривати з рефері з іноземних держав. Вони не повинні, звичайно, відбуватися тет-а-тет між президентом Росії і України. Я думаю, що однозначно тут повинні бути міжнародні спостерігачі, і вони повинні свою думку все ж таки висказувати.
Ну, просто, щоб завершити цю тему, от ви кажете, перемовини з терористами, окупантами взагалі неможливі у світі. Ну, тим не менш, ми сідаємо з переговори за стіл з Російською Федерацією, сідаємо за стіл переговори, де присутні і Плотницький, і Захарченко іноді, з терористами, яких ми називаємо відкрито терорист. І ви, до речі, пам'ятаєте ту заяву, яка розійшлася по всіх європейських державах з проханням визнати ці території, цих людей терористами. А куди вона поділась? Що все, ця заява вже не актуальна?
Ви знаєте, на
Чому ми не робимо послідовних кроків? Ми сказали А, а Б якось у нас не виходить.
жаль, мінський формат у нас поки що був єдиним форматом, якому ми намагалися довіритися, намагалися зробити безпечним проживання на території Донбасу наших громадян, не російських, а саме наших громадян. Ми робили зі своєї сторони все, що могли. І якщо ми зараз направили своїх представників навіть на переговори з терористами, то ці кроки були направлені виключно на збереження життів наших військовослужбовців і мирного населення там. Тому Україна, можна говорити, виконала всі можливі варіанти і всі шанси, які повинні були врятувати життя наших громадян. Зараз ми бачимо, результату воно не дає. Тому продовжувати ці переговори, навіть президент в минулому році говорив, що Мінська-3 не буде. Що буде далі, які будуть кроки президента, я думаю, що знає тільки він.
Ну, знаєте, побачимо, чи скористаєтеся ви своєю законотворчою функцією сьогодні у Верховній Раді, адже саме сьогодні Верховна Рада розпочне роботу з розгляду 7 законопроєктів, необхідних для запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом. Три з них президентські, стосуються удосконалення роботи агентства з повернення вкрадених активів, процедури спецконфіскації та призначення співробітників антикорупційної прокуратури. Ще один має скасувати скандальну поправку, яка відтерміновує електронне декларування. А о 12:30 в Раді очікують на виступ прем'єра Арсенія Яценюка. Після цього депутати матимуть змогу поставити йому запитання, а відтак парламент визначатиметься щодо звіту Кабміну. Якщо роботу уряду визнають незадовільною, уряд сьогодні ж матимуть можливість відправити у відставку. Отже, пане Андрію, от щодо саме останньої інформації, потім вже повернемося і до інших важливих моментів.
В плані відставки уряду, знаєте, тут говорять, що в Арсенія Петровича є досить важливий козир – це співпраця з Міжнародним валютним фондом, тому що чітко дається сигнал. Якщо буде зміна уряду, то невідомо, чи дадуть нам цей життєво необхідний транш від Міжнародного валютного фонду. Чи буде цей, можливо, такий плюс використаний?
Я думаю, що цей козир є навіть не в Арсенія Петровича, а українського народу, оскільки дійсно МВФ неодноразово наголошували і представники Євросоюзу, і представники США наголошували всі разом, що вони довіряють Арсенію Петровичу як очільнику уряду, вони готові надавати наступні транші на здійснення реформ цим урядом за підтримки цього парламенту, але під головуванням уряду, власне, Арсенія Яценюка. Це абсолютно не є секретом, і думаю, що дійсно, якщо зараз у когось є конкретні претензії до прізвища Яценюк, чи, можливо, до прізвища Яценюк як прем'єра, ми повинні говорити про те, що не треба зараз ненавидіти конкретне прізвище. Ми повинні говорити про те, що нам треба продовжувати рятувати реформами нашу країну. І якщо ми зараз зробимо якісь хиткі кроки з приводу того, що нам вдасться чи не вдасться парламенту проголосувати резолюцію недовіри, і якщо уряд піде у відставку, що буде далі? Ніхто не говорив про те, яка прірва, яка в неї глибина і як з неї потім вилазити.
Пане Андрію, слухайте, я перепрошую, а хто візьме відповідальність на себе, наприклад, сьогодні за те, що виконано лише 30% коаліційної угоди?
І хто візьме відповідальність на себе за те, що будуть голосувати за це?
Ну, це не відповідальність уряду частково, ні?
Я вам розкажу, це дуже просто. Насправді коаліційна угода писалася на весь час дії нашого парламенту, на весь період цієї каденції.
Тобто, як з студентських часів, треба відтермінувати до останньої хвилини, а потім як бюджет приймати вночі і дуже швидко виконувати останні...
Ні, ви знаєте, от
Чи ви маєте на увазі на оці от 4-5 років, і саме якщо так порахувати, то приблизно за 2 роки 30% використали?
я вам скажу, що коаліційна угода виконується настільки, наскільки це є можливою. Сьогодні буквально я читав дуже багато коментарів різних політиків, не буду їх навіть ображати з приводу того, що вони популісти чи ні, але я хочу сказати, що багато з них пише, що уряд подав законопроекти, реформи здійснюються на папері і тому подібне. Так, уряд здійснює реформи спочатку на папері. Він розробляє проекти законів, подає їх в парламент, і потім цей популістський парламент, навіть багато представників з коаліції, представників коаліції, вони просто заторможують ці реформи, і реформа лишається на папері. То хто винен, у мене є питання? Хто? Це є уряд, який подав законопроект, чи це є парламент, який або подав альтернативний законопроект, або подав, просто не хоче за нього голосувати. Тому давайте робити винним і парламент, і президента, якщо він не хоче підписувати окремий законопроект. Тому Тут є спільна відповідальність абсолютно. І не можна говорити, що Яценюк або уряд винен в чомусь.
Ну, абсолютно з вами, я погоджуюсь абсолютно з вами, але часом, як дивишся, як політики стосунки з'ясовують, ну, це така гра сам дурак, от приблизно так це все виглядає.
Ну просто дійсно виглядає, як ви кажете, той винний, а той не винний. Потім приходять представники, наприклад, БПП і кажуть, винний уряд, то тоді питання взагалі про яку єдність, про яку заявляє з трибуни і Петро Порошенко, і прем'єр-міністр Яценюк.
Будь-які політики, так.
Єдність, у нас є єдність. Ну про яку єдність можна говорити, якщо ви навіть по ключовим питанням не можете знайти якогось консенсусу, щоб вирішити, як нам, українцям, вижити, ну принаймні до кінця цього року. Ну про яку єдність ми говоримо тоді?
Ну,
Як далі працювати?
на жаль чи на щастя, у нас дійсно зараз є політична криза. І, можливо, дійсно, на щастя, вона сталася саме зараз, бо ми повинні розставити всі крапки над «і» і вирішити, хто кому друг, хто кому ворог. Прем'єр-міністр чітко заявив, що я є партнером президента, якщо президент хоче бачити мене партнером. І я впевнений, що наш президент є дуже розумною людиною і бачить прем'єра партнером.
Ну от ми зараз можемо...
Але що є в парламенті, ви ж бачите, людей багато. Фракція БПП дуже велика.
Так, і ми зараз, до речі, можемо послухати і представників БПП, як вони ставляться до питання про відставку уряду. Відставку уряду Яценюка підтримують у блоці Петра Порошенка. Такий результат засідання фракції озвучили депутати від БПП. Засідання тривало понад 4 години. На ньому були присутні і президент Петро Порошенко, і сам прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Ухвалили нардепи кілька рішень.
Перше рішення – визнати роботу уряду незадовільною. Друге рішення – доручити депутатам, вповноваженим від фракції, взяти підписні листи і на них збирати 150 підписів. Якщо ця процедура буде пройдена, то в разі внесення питання в сесійний зал голосувати за вотум недовіри уряду.
Ну, бачите, навіть вже та більшість, яка єднає вас, Народний фронт і БПП, для того, щоб ключове рішення приймати, бачите, вже набирають якісь голоси. Ну, принаймні, на сьогоднішній ранок вже є 40 голосів за відставку уряду. Тільки доба пройшла. Ну, тобто є ще час, щоб набрати 150. Як ви думаєте?
По-перше, я хочу сказати, що Сергій Лещенко, він не є показником БПП.
Ну, добре, не Сергій Лещенко. Є конкретна цифра.
Давайте не будемо брати його коментар.
40 депутатів вже підписи свої дали.
Я вам скажу, що вчора, станом на вчора, я знаю, що той список, перелік, який збирали начебто «Самопоміч», там було біля 34 депутатів, десь так. Якщо на сьогодні вже їх 40, то в них, звичайно, що є прогрес. Я хочу сказати, що я дуже радий за те, що «Самопоміч» насправді нарешті почала збирати. 3 місяці вони просто балакали і розказували всім, що будуть збирати підписи. Почали збирати, і ось за декілька днів у них є 34 підписи. Якщо ви кажете, що сьогодні 40, дуже радий за них. Але пан Лещенко говорив також про те, що вони підготували постанову, вона дійсно зареєстрована, про визнання начебто незадовільної роботи уряду.
Звичайно, що ми можемо проголосувати цю постанову. Вона є абсолютно формальною, політичною, політиканською, можна так сказати. Оскільки ви ж бачите, що парламентарі зараз хочуть чого? У них немає 150 підписів для того, щоб внести постанову про резолюцію недовіри уряду. І вони вирішили зареєструвати постанову, якою показати начебто нашому народу про те, що уряд незадовільно працював. Але ми знову ж таки повертаємося до тих тез, які я озвучив раніше, що хто винен? Чи уряд, чи парламент, чи президент, чи це є спільна відповідальність. Тому зараз кожний пеняє один на одного.
Я думаю, знаєте, хто винен? Винні українські громадяни, які обрали тих обранців, яких ми маємо на сьогодні, які не можуть досягти <clears throat> консенсусу у вирішенні наших з вами питань.
Знаєте, як це не страшно звучить, але ви абсолютно праві.
І ваших теж, ви як громадянин. Ми винні, ми в першу чергу винні, і треба це визнати і подивитися в дзеркало. Але тим не менш, от якщо прем'єр-міністр залишається на своїй посаді, от ви можете сказати, за рахунок чого він буде повертати довіру не лише парламентарів, ладно, ви кажете, вони популісти, а ось суспільства громадянського, яке, ну, кожного ранку бачить покращення на своїх кишенях, на своєму власному житті. Ви знаєте, ну, за рахунок чого зараз люди виживають чи ні?
Я хочу сказати, що от коли ви говорите, що громадяни не відчувають покращень, ще якісь моменти, да, дійсно, зараз нелегко громадянам, але є елементи, коли уряд допомагає малозабезпеченим своїм програмою субсидій.
Стало важче, ще важче, нелегко. Яким чином?
Перше,
Субсидії, які повертаються потім до тих олігархів, які надають ті...
ну, давайте не будемо говорити того, що є таким, що не відповідає дійсності, тому зараз
Ну чому? Ну це ж реально факт. Ну спитайте у економістів. Ні, ну навіщо ви кажете? Це економічні розрахунки. І економісти прорахували, куди йдуть субсидії, які надає пан Арсеній Яценюк. А невже не краще було покращити цей стан можливості наших громадян для того, щоб вони змогли за свої власні кошти платити от ті ганебні тарифи, як їх називають?
у нас, і я вам скажу, що все робиться для того, щоб якраз це відбувалося. Буквально в тому році було двічі підвищено заробітну плату, рівень заробітної плати 12%.
Угу. Наскільки? На 100 гривень?
Але я розумію, що це є небагато, небагато, але в цьому році також передбачено декілька етапів підвищення рівня заробітної плати.
Ну, вибачте, ну це ж не гроші, ну ви ж розумієте. Це не популізм, на вашу думку?
Це не популізм, це є реальні кроки
Ну ви за такі гроші можете жити?
Ну, ми сподіваємося, що ці реальні кроки також будуть здійснені, починаючи вже з сьогоднішнього робочого дня.
того, що може робити уряд.
Ми вам дякуємо за розмову і, звісно, бажаємо успіху.
Дякую вам.
Андрій Помазанов, народний депутат України від Народного фронту, також член комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя, був гостем студії 112 Україна. Ми ж рухаємося далі.